Мультиметри, крім своїх основних функцій, вимірювання електричної напруги, сили струму, опору, можуть виконувати ряд додаткових функцій. Звичайно, різні моделі будуть різні функції виконувати. В одному з своїх відео я розповідав, як цей мультиметр, відносно недорогий, може вимірювати, верніше, може перевіряти транзистори і вимірювати їх коефіцієнт підсилення. Для цього просто треба перевести перемикач у положення вимірювання коефіцієнта підсилення, вставити транзистор своїми виводами емітер, база, колектор у відповідні гнізда. На дисплеї мультиметра з'явиться коефіцієнт підсилення. Зараз я хочу розповісти про те, що цей мультиметр має ще свої додаткові функції, наприклад, прозвонка. І якщо, наприклад, замкнути щупи, звучить цей звуковий сигнал. Таким способом можна перевірити будь-які провідники. Це в мене тут, в принципі, не по темі, але можна перевірити. Замикаємо, прозвонюється, значить ніде розриву немає. Що це таке, я скажу трошечки пізніше. Так от, одною з додаткових функцій цього мультиметра є вимірювання температури. Для того, щоб виміряти температуру, досить перевести його в положення температура в градусах Цельсія. І, власне кажучи, він зараз вже показує 21, ну 20, це приблизно є така температура в цій кімнаті. Але щоб виміряти вищі температури, треба підключити термопару. Оце і є термопара. Підмикаємо її відповідно до полярності. Власне кажучи, сама термопара знаходиться ось тут. Добре видно, ось спаяні два провідники різних, якраз виникає електрична напруга при наявності температури, і вона залежить від цієї температури. Які мінуси такої системи? Мінус в тому, що точність не дуже велика, а плюс в тому, що температури можна вимірювати досить великі, до 100 градусів і більше, 200-300. Я вимірював такою термопарою температуру жала паяльника, можу показати, між іншим, точно покажу зараз. Маємо такий паяльничок, в принципі, на ньому є регулятор і є зазначена температура. Але мене цікавило, наскільки відповідають оці циферки, не знаю, чи видно, повинно бути видно, наскільки відповідає дійсності. Я закріпив біля жала паяльника термопару і, відповідно, прилад показав певну температуру. Щоб не бути голословним, я включив паяльничок, прикладаю датчик термопару до жала, і ми можемо спостерігати за зміною показів. 250, 260, 270, Як бачите, покази зупинилися на температурі 295 градусів, що відповідає температурі жала. Таким чином, я перевірив, чи можна довіряти цьому регулятору, і тепер знаю, що те, що я виставив на регуляторі, буде відповідати дійсності. Щоб виміряти температуру, давайте для прикладу візьмемо в чашку, нальємо гарячої води. Просто вставимо термопару і при цьому будемо слідкувати за показами. І прилад одразу показує 81 градус, 81-82 градуси Цельсія, що з певною точністю цілком відповідає дійсності. Ось такий мультиметр теж має додаткові функції. Я вже розповідав, що цим мультиметром зручно вимірювати ємність конденсаторів. Також зручно перевіряти діоди і світлодіоди. Має він і функцію вимірювання температури. Так, ось він показує 19 градусів температуру в цьому приміщенні. Але зараз я хочу розповісти про іншу функцію. Про те, що він може на виході давати змінну напругу еталонної частоти. Ця частота може бути 50, 100 Гц і так далі. Така функція може бути корисною під час налаштування звукової, наприклад, апаратури, для перевірки тракту, для перевірки кабелів, причому багатожильних кабелів. Виставимо частоту 300 Гц, візьмемо звичайні телефончики і подамо на вхід. В навушничках вже чути 500 Гц, кілогерц. Досить висока частота, 5 кГц, не знаю, чи вам чути. Звичайно, це джерело еталонних частот не для того, щоб слухати, а для того, щоб налаштовувати радіоапаратуру. Такий бонус від мультиметра може бути дуже-дуже корисним. Ну і нарешті ще одним дуже корисним цього мультиметра є перевірка прихованої проводки. В цьому положенні він буде перевіряти нам, шукати приховану проводку. Ну і навіть далеко відходити не будемо. Коли ми підносимо до проводки, то чуємо звукові сигнали, а також бачимо кількість рисочок. Ось бачите, одна чи дві показує про наявність проводки. Давайте ще спробуємо на стіні знайти приховану проводку.
Ну і дійсно, над розеткою є проводка. Можна зробити висновок, що в цьому місці є ось один провід, а в цьому місці є ще один провідник. Так, і десь в бік пішов ще один провідник. Ну, так і є. Пішов він на балкон, цей провідник, до ще одної розеточки. Таким чином, досить корисною є така функція, як шукач прихованої електричної проводки. Давайте ще спробуємо знайти приховану проводку десь тут на стіні. Тут десь вона близько є. Тут немає. Воно і зрозуміло, проводка йде від цієї розетки до верху. І тут все цілком очевидно. Від вимикача теж проводочка йде вгору. Можна припустити, що десь за телевізором теж є доверху проводка. Але ні, тут її немає. Ну да, лише тут. А телевізор просто вимкнутий в цю розетку.